Слухайте, друзі, які звуки природи тут у мене на дачі. Сподіваюсь, ви чуєте. Зараз така тиша кайфна. Прям так здорово, так класно. Ех, пахне так класно. Звуки такі. Штіль повний. Красота, красота. Друзі, а сьогодні хочу я з вами поговорити про дуже важливу і дуже цікаву тему. Я вам вже розповідав про ці класні новини від уряду Канади. Ну, я маю на увазі те, що уряд Канади перше продовжив термін в'їзду українцям по програмі CUAET в Канаду. Так, друге, про те, що уряд Канади зараз офіційно дозволив українцям подаватися на продовження або отримання нового Open Work Permit ще до 3 років. Ну, про це ми з вами ще поговоримо більш детальніше завтра на моєму стрімі. Так, тим, хто мене дивиться постійно, нагадую, що кожну суботу у мене стрім. Тим, хто мене дивиться зараз перший раз, кажу, що на цьому каналі кожну суботу о 10 годині по Манітобі, тобто це 18:00, по-моєму, це 18:00 по Києву. У мене кожну суботу стріми, так, живі стріми, де я розповідаю щось цікаве, щось корисне і відповідаю в прямому ефірі на всі питання моїх глядачів. Отже, всіх запрошую завтра на стрім, буде корисно, буде цікаво. До речі, завтрашній стрім, зразу хочу сказати, буде коротенький, тому що в мене завтра буде, ну, потім розповім, що в мене буде завтра. Але він буде такий насичений. А сьогодні я <clears throat> хочу торкнутися з вами іншої теми. Так, ну це класно. Уряд Канади дозволив продовжувати work permit, але ми знаємо, що для того, щоб продовжити або отримати новий work permit в Канаді, треба мати чинний паспорт. І у багатьох українців в Канаді, як і в інших країнах світу, так, це проблема не тільки українців в Канаді, стає питання: в них немає паспорту або термін дії паспорту спливає там через півроку чи через рік. Що робити в такому випадку? В ідеалі, це, звісно, це треба встигнути податися на постійне резидентство Канади, поки дійсний ваш паспорт. Ну, це ідеальна ситуація. Як тільки ви подастесь на постійне резидентство Канади, то вам вже український паспорт тут для того, щоб ви жили, працювали в Канаді, він вам вже буде не потрібний. Так, тобто український паспорт вам нужен буде, потрібен буде або будь-який інший тільки для того, щоб виїжджати і заїжджати в Канаду. А на ваше життя в Канаді він не буде впливати. Но якщо ви не встигаєте отримати постійне резидентство, що ж робити в такому випадку?
Я вам хочу сразу, тим, хто любить коротку відповідь, да, хочу вам сказати сразу, що 100% відповідь на сьогоднішній день вам не дасть ніхто. Її немає, її не існує. Не існує офіційної інформації від уряду Канади, розтлумачення від уряду Канади, що робити українцям, у яких спливає термін дії їхнього паспорту. Так, ну немає такої офіційної інформації. Тому, якщо вас це влаштовує, ви можете тут закінчувати дивитися це відео, так? Але я вам можу сказати, що б зробив би я в такому випадку. Я з вами поділюсь тією інформацією, що робили інші в такому випадку, і у них вийшло продовжити work permit. Якщо вам цікава ця інформація, будь ласка, дивіться це відео до кінця. І, будь ласка, не забудьте підтримати це відео вашими вподобайчиками. Вони дуже-дуже потрібні. Так, і підпишіться, будь ласка, на мій канал. Україномовний контент, україномовний канал. Ви знаєте, що ну, ми дуже-дуже страждаємо. Так, нас давлять зараз росіяни, і нам необхідна ваша підтримка. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви взагалі плануєте робити, якщо у вас сплинає термін дії вашого паспорту. Так ось, що стосується тепер, якщо спливає термін дії паспорту, ну і ми ж розуміємо, що в переважній більшості випадків разом з терміном дії паспорту спливають work permit і спливає віза. Так? Найгірше, що ви можете зробити в цій ситуації, це впасти в позу страуса. Так, знаєте, так, голову в пісок, і ну, що буде, то і буде. Так? Якщо ви не будете нічого робити, то гарного нічого не буде. Тобто сплине ваш паспорт, разом з паспортом сплине ваша віза, сплине ваш work permit, і ви порушите закон. Тобто ви вже будете порушниками закону Канади. Так? Тобто ви будете вже дуже-дуже в поганому становищі. Тому це останнє, що треба робити. Я знаю, що багато українців, вони саме таку тактику і обирають, і це чому я вирішив зробити це відео, щоб вам допомогти трошки підтримати і підштовхнути. Так? Цього не можна робити в жодному випадку. Що би зробив би я, і до речі, я рекомендував таке ж саме зробити одному хлопцю, і він продовжив, йому продовжили Open Work Permit на більший термін, ніж дійсний його паспорт. Але це не гарантовано, так? В такому випадку я би зараз, прямо зараз, не чекаючи, поки там сплине термін дії мого паспорту. Ну, якщо у мене там ще у вас є ще півроку, це окей, можна трошечки там не так спішити, так? Але, ну, щонайменше за 2-3 місяці до того, як сплине ваш паспорт, я би подався на Open Work Permit, на продовження Open Work Permit, так?
Але коли ви будете подавати ці документи, треба прикласти листа, в якому просто розписати все, що ви робили можливе для того, щоб отримати закордонний паспорт, але у вас не вийшло. Що ви можете зробити? Так? Ну, зараз є цей ап український, Дія, не Дія, як він там називається, я точно не пам'ятаю, через який ви можете зареєструватися і ви можете податися на новий паспорт. І я знаю, що багато українців вже так зробили. Так? Тобто вони зареєструвались і вони отримали дозвіл, вони отримали підтвердження, що вони можуть отримати цей паспорт. І вони подалися на цей паспорт. Так? Тобто перше, що треба зробити, це зробити все необхідне для того, щоб отримати цей паспорт. Або отримати відмову видачі вам паспорту. Так? Тобто та людина, про яку я вам кажу, він зробив все можливе для того, щоб отримати паспорт, але він отримав листа, що для того, щоб отримати паспорт, йому треба приїхати до України. І він до свого пакету доклав цей лист. Так? Тобто спочатку, якщо ви просто напишете: "Я не отримав, в мене немає паспорту, ну тому що ну немає, ну мій сплинув, а новий отримувати довго, дорого і таке інше", то в цьому випадку вам не піде на зустріч офіцер, це 100%. Але якщо ви до аплікації докладете листа, в якому ви опишете: "Офіцер, я дуже вас прошу видати мені Open Work Permit ще на 3 роки, незважаючи на те, що мій паспорт сплинає там через 2 місяці, тому що я зробив всі кроки для того, щоб отримати новий паспорт, але ж ви знаєте, що з цією війною в Україні, ну це не так легко зробити, так, і не кожен може це зробити. Що я зробив?" І ви описуєте: я, наприклад, там зареєструвався в цьому апі. От мої там докази, от фотографії, скан-копії, що я там зареєструвався. Так? Я подався на паспорт, якщо ви не встигаєте, якщо там, ну, великі черги, там, я знаю, що там по півроку люди стоять, записуються, тобто можна не встигнути, у вас може бути документи і дозвіл, але ви не встигаєте податися. То ви пишете в цьому випадку, що я подався, я зібрав всі документи, але ось відповідь, що паспорт мені треба чекати, там, ну, я зможу його фізично отримати там тільки через рік, так? Але я все зробив, все необхідне. Якщо у вас ви не можете цього зробити, якщо вам прийшла відмова, так, вам кажуть, що для того, щоб вам отримати нового паспорта, вам треба їхати в Україну, то ви докладаєте цього листа і кажете: "Я зробив все можливе для того, щоб отримати новий паспорт, але ось цього листа, от цей офіційний лист я докладаю, який я отримав від уряду України. Так, ну я не можу поїхати зараз в Україну, тому що це небезпечно, там йде війна, мене можуть, ну, Я можу загинути, в мене тут родина, родина без мене не може залишитися. Ну, просто описуйте ситуацію, так? Але тут дуже важливо мати докази, що ви зробили все можливе для того, щоб отримати паспорта. І в такому випадку є велика вирогідність того, що офіцер, який буде розглядати вашу справу, погодиться і надасть вам новий work permit, open work permit, продовжить або продовжить ваш існуючий, або видасть вам новий work permit. Друзі, я з вами ділюсь цією інформацією, тому що це, ну, скажімо так, перевірена інформація. Так, ми таке зробили з однією людиною, і у нас все вийшло. Ви можете це зробити самостійно, або можете зробити там через чат GPT написати такого листа, якщо у вас проблеми з написанням, так, на англійській мові, або попросити когось там з друзів, щоб вам могли допомогли написати такого листа. Для канадських офіцерів важливо, щоб там було зрозуміло з цього листа, що ви як людина зробили все можливе для того, щоб отримати новий паспорт, але ну неможливо отримати новий паспорт в такій ситуації. І я впевнений, що у вас все буде гаразд, у вас все вийде. Друзі, я сподіваюся, що це відео було корисним, інформативним для вас, цікавим для вас. Я сподіваюся, що ви вже поставили вподобаєчки, підписались на канал і напишіть мені в коментарях, чи це корисна інформація для вас, чи ні. Підтримайте це відео, підтримайте мій канал, щоб якомога більше українців, у яких зараз є ця проблема, так, а таких українців дуже багато, змогли побачити це відео. І цілком можливо, це відео допоможе цим людям. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Завтра на стрімі.